Наш народний аматорський театр оплесками. У цьому році він святкує своє 50-річчя від дня присвоєння звання народний. І я вважаю, що театр підтвердив своє високе звання. І дозвольте зараз назвати ролі і виконавці. Танцювальний колектив ліцею номер 2, постановка танців Яна Комар. Давайте подякуємо дівчатам і хлопцям. У театральній постановці взяли участь наші талановиті барабанщики під орудою Олександра Дикуна. Давайте привітаємо його. Ловська та Іван Коротун. Вітаємо! Вуличного співака Венгера зіграв вихованець Олександр. Щиро, Олександре, дякуємо. Дівчата Зося та Юзя, Дарина Бохонко та Настя Цимбалюк. Просимо. Прося, Аня Павлюк. Марічина родичка Оксана Нестеренко. Білешниця Наталя Мелик. Дівчина при дворі Прачук Софія. Поляка зіграв Богуслав Чорнобай. Пан Голембицький Дмитро Комар. Жидівка Мар'яна Вознюк. Карл Фішер. Аптекар Шемчук Арсеній. Привітаємо з дебютом у нашому театрі. Пані Яворовська, заможна обивателька Інна Шаблій. Вітаємо з прем'єрою! Любич, лікар Ігор Мирончук. Ельжбета Настя Багній. Марійка, подруга Мар'яна Загурська. Орися Ліна Михайлова.
Батько Орисі, Струж при дворі Григорій Комар, режисер театру. Щиро вітаємо театр з прем'єрою, щиро дякуємо всім акторам. Це було неперевершено, це було емоційно, це було драйвово, це було, звичайно, з якимись курйозами, але театр аматорський, але артисти у нього народні.